Сергій Євтушенко – ветеран війни. Чоловік боронив Україну у складі третьої штурмової бригади. Нині приїхав на Сарненську звитягу. Це адаптаційний захід для ветеранів та їх родин.
Життя продовжується. Ми, і що про нас не забувають, і ми будемо, я так, далі розбудовувати нашу державу після перемоги, а перемога буде швидко. І я думаю, що треба почастіше робити такі заходи.
На Сарненській звитязі представили картини проєкту «Тисячі історій кохання». Їх малювали дружини полеглих захисників України. Заснував цей проєкт художник з Києва Олег Юров.
І я подумав, що треба робити щось, якусь подію в майбутньому, щоб їх якось об'єднати, ну, щоб вони більше спілкувалися. І я зрозумів, що треба робити виставку, виставку таких картин. Тобто треба багато таких жінок знайти, з ними робити ці картини. І ми намалювали вже двісті, десь двісті, двісті сімдесят картин.
Подібний проєкт Олег Юров хоче зробити й з ветеранами війни. Планує виставляти картини не лише в Україні, а й за кордоном.
Показувати силу українського духу, незламності його, незламності дівчат, воїнів, які продовжують жити. І, можливо, через, ну, це, через цей проект показати світу, через живопис, через те, що, незважаючи на горе, на це чорно-біле горе, ми можемо творити якесь кольорове майбутнє.
Сарненська звитяга – другий з чотирьох адаптаційних заходів, що пройшов на Рівненщині. Тут розповідали про перспективи працевлаштування та розвитку бізнесу для військових. Також надавали інформацію щодо програм реабілітації та фізичного відновлення.
Ми орієнтуємося не тільки на ветеранів, а в тому числі на їх родини, на їх дітей. Абсолютно всі громади об'єднуються для того, щоб привести ветеранів з родинами на цей захід, щоб вони побачили, ознайомились з усіма установами, організаціями, в тому числі громадський сектор. А як ви бачите, всі локації, вони активні, тобто психологічне здоров'я, дітки малюють, ліплять, каністерапія, можна позайматися собаками.
Наступний такий захід запланований у Вараші, завершальний відбудеться у Рівному. До слова, на Сарненській звитязі проводили благодійний збір для місцевої тероборони, що захищає Україну на передовій. Вдалося зібрати понад чотириста тисяч гривень. Владислав Стецюк, новини Рівного.